Привіт! Перед вами лита преміальна засніжена ялинка висотою 2 метри 35 см від Urban Tree. Подивіться, яка вона красива, ніби із американських фільмів. Така ялинка вам підійде, якщо у вас простора кімната із високою стелею. Висоту ми міряємо від верхньої гілочки і аж до підлоги, включно із підставкою. Підставка дуже стійка, металева, з ось такими заглушками, щоб не пошкодити вашу підлогу. В основі лита зелена ялинка, на яку нанесено декілька кілограмів штучного снігу. Це гіпоалергенний котон. Тому якщо у вашому домі є люди з алергією, можете не хвилюватися за їхнє здоров'я. Засніжені ялинки в нас, на жаль, у обмеженій кількості, адже їх виготовляємо лише влітку. Котон наносять на ялинку для того, щоб він добре закріпився, потрібно, щоб ялинка просохла на сонці. Отож, поки литі засніжені ялинки є в наявності, поспішіть замовити. Сніжок може частково осипатися, але лише при механічній взаємодії, тобто коли ви розкладаєте або складаєте ялинку. У стані ж спокою сніжок точно не осипається. Литі ялинки виготовлені із безпечного та первинного матеріалу, а головне, що немає абсолютно ніякого запаху. Багато хто хвилюється, що ялинка може не поміститися, наприклад, між диваном та шафою, але хвилюватися не варто, адже діаметр можна легко змінити, підігнувши гілочки до верху або ж донизу. У структурі міцний металевий дріт від 1,2 до 3 мм. Гілочка не буде гнутися, навіть якщо на ній буде висіти багато іграшок. Ялинка складається із декількох частин і з легкістю поміщається в ось таку компактну коробку. Так, до речі, ви економите на доставці, адже не потрібно переплачувати за упакування на пошті. Плюс у вас буде де зберігати цю новорічну красуню не в сезон наступні 10 років, адже саме такий термін експлуатації цих ялинок. Хочу вас попередити, що литі засніжені ялинки доволі тяжкі, адже на них багато матеріалу. Тому, коли будете забирати ялинку із пошти, подбайте, щоб вам хтось допоміг її донести додому. У коробці разом з ялинкою ви знайдете сертифікат якості, інструкцію та гарантію на конструктив на 2 роки. Отож, замовляйте литу преміальну засніжену ялинку висотою 2 метри 35 см на Urban Tree прямо зараз з можливістю обміну та без жодних передоплат.